Судовий процес у скандальній справі «Торнадо» триває. 2 дні поспіль учасники процесу збираються у залі суду. Засідання традиційно проходить в закритому режимі. Журналістів на нього не пускають.
Спокій райсуду охороняє велика кількість правоохоронців. Я нарахувала 7 службових автобусів. На даний момент все спокійно. Активістів, на диво, на сьогоднішньому засіданні немає.
Поки біля стін Оболонського суду спокійно, за ними трохи бешкетували підозрювані.
Шість особам зроблено попереджено за поведінку, за порушення поведінки під час судового засідання. Кричали, угрожали, матюкались і таке подібне. На постраждалих, на учасників процесу.
Агресію з боку ексторнадівців адвокати пояснюють просто. Мовляв, одна з потерпілих, яку сьогодні допитували, сепаратистка. І її чоловік також.
Вы представляете себе, какая вот именно вот в душе, что творилось у ребят, которых судят и которых обвиняют, как защищает украинская власть тех, которые убивают русских солдат, извините, пожалуйста, украинских солдат со стороны России, убивают украинских солдат, вот такие вот мужья этих сепаратистов.
Прокурори кажуть, в сепаратизмі жінку звинувачувати не можна.
Вона з сепаратизмом не пов'язана, всі можуть подати до Служби безпеки України відповідний запит і перевірити цю інформацію. Але як вона повідомила, що її чоловік був пов'язаний з сепаратизмом.
На цьому засіданні допитали двох останніх потерпілих у справі. Всього їх 10. Адвокати і прокурори кажуть, що розгляд справи тепер вийде на інший рівень. Так, планується, що 6 та 7 вересня суд почне заслуховувати 14 свідків від сторони захисту і 16 від обвинувачення. Нагадаємо, затриманих екс-бійців батальйону «Торнадо» підозрюють у викраденнях, катуваннях та зґвалтуваннях мирних мешканців під час служби в АТО.